Жодних експериментів до сімнадцятого травня. З другого березня Венера як планета фінансів, партнерства, краси та естетики йде в ретроградний рух. Хоча вона вже знаходиться в петлі. Чого очікувати? Колишні дадуть про себе знати. Угу. Люди з минулого повертатимуться для того, щоб відновити стосунки або поставити крапку остаточно. Ви нарешті зможете а, закрити боргові історії, якісь позики і тому подібне. Невдалі експерименти з зовнішністю ви можете виправити, переробити те, що вам не подобалось. Ні в якому разі не приймаємо необдуманих рішень. Пластичні операції, б'юті процедури переносимо на кінець квітня. Нові романтичні захоплення, якісь партнерські угоди, все це також буде тимчасовим. Тому дочекайтеся завершення періоду ретро-Венери для того, щоб вступати в якісь серйозні стосунки або е, якісь певні партнерські домовленості. І, звісно, якщо ви знаєте свій гороскоп на місяць, для вас не буде жодних сюрпризів. Ви точно знаєте, як діяти і чого уникати. Будьте розсудливими.